Друзі, всім привіт! Хочу зараз зняти відео. Приїхав мій профіль з зігзагами для закріплення теплички. І так, Анатолій звать мене, хто не знає, канал Тропічний Сад. Я зараз будую ось таку тепличку. От, я думаю, зараз буде видно. Отаку, бачите? От. Літню тепличку. Хто захоче, зайдіть на мій канал, подивіться, я розповідаю, показую, розповідаю все це. І зараз, зараз, зараз хочу вам показати іменно, тільки заїхав зараз на нову пошту, от, забрав профіль свій з зігзагами з цими, да, який замовляв. Зараз буду якраз розпаковувати і вам все ну, покажу коротесеньке відео, а потім відповідно ж буду знімати, як я вже буду його монтувати, що все буде, ну, що буде получатися з нього, от, в якому стані, якої якості він приїхав. Тобто, ну, все, все буду вам намагатися показувати і відповідно розповідати. Все, давайте тоді будемо зараз дивитися, в якому стані, і розпакуємо, що хоч приїхало. Так, дивіться, ось приїхав мій профіль. От. Ось мій профіль. Ось в такому стані він приїхав. Що хочу зразу сказати, що, по-перше, просив я, щоб вони його запакували в гофру, якусь замотали, да, щоб воно його не шморгало, ну, не, не юзали, як коли при доставці, там такого плану. Але цього не зробили. На жаль, не знаю, хто це, ну, менеджер, ну, говорив, я помічаю зараз, але ви знаєте, коли підприємство, коли хтось щось, і крайнього знайти, хто там що не, не, не дочув, не допакував, чи нова пошта, чи відповідно так інформацію передали, але він не запакований. Це перше. По-друге, дивіться, трішки ось, ну я бачу, якісь легенькі потертості є. Це у мене зигзаг пружина, вона з покриттям. З покриттям я взяв її. От, тому я, ну, нормально. В цілому, вроді як нормально. Подивимося. Зараз я, давайте візьму канцелярський ніж свій. От, у мене такий ось ножик. І зараз ми його розпакуємо. Прям знімемо, як ми його це все розпакуємо. Обережно зараз, щоб не пошкодить. От. Мінімізувати те, що вони <laughs> пошкодили при транспортировці. От, бачите, все-таки ось, що я вам і говорив.
Про те, що я говорив, що замотайте, бачите, є оці ось бока вже якби е, трішки там, ну буквально на двох тільки трішки видно. О, тут нормально, просто це грязь не прорвала, а тут от, бачите, ось і ось на двох. Ну, коротше, привіт, не знаю кому передавати, ну якби, ну, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Так що будьте також уважні, напоминайте, не, хоч не подобається це, коли хтось купляє, комусь продаєш, коли ти сто разів напоминаєш. Але я вам скажу, що це потрібно робити, тому що наша потім це незручно там чи що, я буду... Потім ми з цього і маємо те, що ми маємо, да? От, але потрібно завжди контролювати. Всіх контролювати. Ви платите гроші, ви платите як за нове, це не якесь десь ви БУ щось берете там, що то, а ви берете нове. Так що, от, зараз я розпакую збоку отак от, щоб не прорізати його. От. Одне, звичайно, однією рукою незручно, як ви зрозуміли, з телефоном, але ну, нічого не поробиш. Отак ось ми. О, все. Тут я зняв. Дивіться, зразу показуємо, що вон тут у нас запакували. Не знаю, можливо, це Fantasy System K T M. Мабуть, це щось з другого, якийсь скотч, чи ще щось, не знаю. А, я думав, що це, можливо, от, е, фірму, яку я брав, але, мабуть, ні. Так, далі. Дивіться, у мене профіль, крашений профіль. От. Ось такий колір чомусь, не знаю. Такий, такий був. Я думаю, що це різниці на якість не, не впливає різниця, але, але. Ось края так були запаковані. Зараз обережно ми проріжемо. От. Обережненько, щоб не пошкодить. Да. Отак от. Зараз знімаємо все, що було на торцях запаковано. Так. Просто одною рукою незручно. Я надіюсь, ви мене зрозумієте. Якщо на відео це буде якась дерготня, там, ну, не, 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 не. Ну, отак от. Ось такий профіль. Зараз давайте, давайте вже, мабуть, я ж його весь розпакую. Процес розпаковки йде. Розпаковка нашого профілю і наші ці. Дивіться, я взяв профілю на свою тепличку і плюс зігзаги взяв. Звичайно, з запасом, тому що де... О! Так. Тому що буде у мене воно плівка, ну, в один можна дві ставити плівки. От.
Отак от. Зараз я вже... О! Вони якось так пакували частинами якимись, але не суть. Запхали всередину вони його, я бачу. По два штуки. А, ні, оце один, бачите? Ну ось, давайте зробимо перші якісь покриття у нас іде. Бачите, тут таке червоне, оце основна частина. Основна частина. От, давайте зараз підійдемо, перекладемо зараз до цього, до прям, як я буду його кріпити, дивіться. А, получається довжина два з половиною метри. Ось таким чином, якось отак. От, я його буду кріпити на свою планку, прикручувати. Бачите? Ну, нормас. Візьмемо саморізи, відповідно, посверлимо там, ну, на якомусь, на якійсь відстані один від одного, щоб воно тримало гарно. От. І отак от воно буде в мене прикручуватися. Я думаю, що я тут і в метал прикручу, ось якраз, тут в дерево буде. Ну, коротше, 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 буде нормально. От. Дивіться, що по профілю. Ну, профіль як профіль, я не знаю, який він потрібно, щоб був, е, який якісний, неякісний. Покаже практика, покажуть роки, який він буде і е, як він буде служити. От, брав я в Миколаєві. Е, забув, як називається у мене м, у них завод в Миколаєві. Слава Богу, вони працюють під обстрілами там трішки, але спасибі їм, що вони трудяться. І я принципово замовив у них, щоб якого також їх підтримати, якщо чесно, щоб вони також заробляли в таких умовах, які вони там знаходяться сьогодні під обстрілами. Тому я принципово захотів у них замовити, щоб їх підтримати і фінансово. Також, щоб вони працювали і трудилися, і все було нормально. Ну що, тоді виходить отак от, да? А, зараз, на жаль, не можу е, і зигзаг вставити, тому що вони під, з резиночками. От, е, вон, бачите, вони по, в резинці, е, вони їх, а, не резинка, це пов'язаний, він зв'язаний. А, ось все, зараз розв'яжу. Прямо ось, бачите, був зв'язаний, щоб не, не розгубити його. От, зараз одну штучку. А, вони з тої сторони. Коротше, треба буде. Давайте, я не буду затягувати відео, це надовго, тому що все одно, коли я прикріплю профіль, я вам покажу, як воно все це діло працює. Друзі, привіт. Дивіться, обіцяв вам показати, як я прикручую профіль. Ось уже я прикрутив профіль для того, щоб закріплювати нашу плівку над нашій тепличці. От, і Е, зараз уже я частину прикрутив. І зверху, ось бачите, прикрутив отак от по дузі, все прекрасно прикручується, кладеться, е, нічого не потрібно розрізати, пригибати. Зараз е, покажу прям, як я прикручую. Ось зараз я, е, ось у мене типу як ворота, так, і е, по, по контуру я хочу обкрутити прям профіль. Е, от, е, так що дивіться, як воно робиться, це все показую вам. От, е, як, як воно прикручується. Я взяв ось, дивіться, такі саморізи з пришайби, чи як вони там правильно називаються. От, е, вони плоскі тут, вони, ну, на двадцять п'ять, тому що ось у мене, дивіться, щоб тут не вилазили. От, вони якраз двадцять п'ять товщина. Ну, вони тримають нормально. Так що, дивіться, зараз я, я трішки насверлював дирку. От, щоб воно, ну, тому що там же ж нема бура. І воно так прям і притягується. Відстань десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять, плюс-мінус, я там не, не визначав точно. От, от таким от шляхом, е, такими саморізами воно, я його прикручую. І все, досить міцно тримається це все діло. От, я так прикручу тут, ось тут прикручу оце все. От. Верх так же само прокручу. О, а потім з дверей, ну, на двері буду щось думати, як закріпити плівку окремо. І дивіться, в мене зараз ще буде... У мене, ну, тут ще буде ось, також буде профіль. Отак от іти. Я щас до, до, покрасив таку планку, щоб аж по краю все в мене йшло, я її прикручу сюди. І воно отак от буде йти профіль. Зараз, секундочку, я вам покажу його. Ну, не цей буде, я як приклад, дивіться. Отак от воно ляже. От. Отак от ляже. Ну, тут, відповідно, я зріжу все. От. І отак от воно буде в мене триматися. Я тут зріжу. Тут закріпиться в мене, тут закріпиться в мене і тут закріпиться. Там прикопаю в землю, потім і тут прикопаю. От, спереду. Ну, якось отак от. В принципі, нічого складного. Трішки, якщо самому, то реально незручно. Просто незручно самому це діло робити, але можна пристосуватися. Там дружину інколи, ну, гукаю, що вона потримала. А так все отак прикручується до, до, досить нескладно, міцно все. От, і е, залишилось тільки все закріпити.
Єдине, що бачите на тій стороні, покажи, там бачите, недокрашене, а тому що у нас кожного дня дощі, я просто не можу докрасити, все мокре. От, я думаю, що видно воно, да, вам, ви бачите, так. Е, Получається, що не можу докрасити його, тому що все мокре і деревина напиталась. Тут класно, от я не шкодую, що покрасив, тому що воно реально вже не так волога береться. Це сто відсотків, я це вже побачив, тому що я сумнівався, потрібно, не потрібно красити, але все-таки супер, що я його покрасив, воно класно, от реально воно сухе майже повністю, воно так не напитується. І я думаю, що буде срок експлуатації, ну, набагато більший. От, в принципі, я думаю, що складного тут нічого немає. Отаким чином ми е, прикріпляємо, просвірлюємо. Якщо бур в метал, то я нічого там не сверлю, тут підсвірлюю дирки і потім прикручую його. Воно досить-досить міцно тримається і я думаю, що воно не повинно ржавіти, якщо й волога попаде. В принципі, на цьому все. Я думаю, що коли вже я буду, ну, ми будемо е, безпосередньо саму плівку розгортати і чіпляти її, закріплювати, яким чином ще не знаю, тому що ніколи не робив. Ну, будемо, будемо його намагатися е, зняти хоч якимись частинками і вам показати. Все, друзі, пока. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Е, ми розповідаємо і показуємо, бачите все, як воно є. Все, пока-пока. До нових відео.